В Одесі поліцейські затримали 25-річного чоловіка за спробу підпалу квартири військового. Слідчі повідомили фігуранту про підозру. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. До поліції звернулась дружина військовослужбовця, яка повідомила, що ввечері хтось намагався підпалити її квартиру в одній із багатоповерхівок Приморського району Одеси. Відчувши запах диму, вона самостійно загасила пожежу, не давши вогню поширитись. Ніхто не постраждав. Слідчі відділу поліції номер 5 Одеського районного управління поліції номер 1 розпочали кримінальне провадження за фактом замаху на умисне пошкодження чужого майна. Поліцейські управління карного розшуку та кримінального аналізу ГУНП в Одеській області спільно з оперативниками територіального підрозділу поліції вже наступного ранку затримали зловмисника. Ним виявився 25-річний житель Одеського району. Правоохоронці попередньо встановили, що чоловік був завербований спецслужбами РФ. Напередодні він познайомився з дівчиною через чат-бот у популярному месенджері. Вже за кілька годин після початку листування йому зателефонував невідомий, який представився співробітником СБУ. Чоловік повідомив, що його нова знайома начебто колаборантка, яка працює на користь держави-агресора. Не маючи жодного відношення до української спецслужби, він запропонував фігуранту викрити зрадницю, зокрема дізнатися її адресу та підпалити вхідні двері квартири. Зрадницю мали затримати, а виконавець отримати компенсацію витрат на виконання завдання. Погодившись, зловмисник випитав у дівчини її адресу, придбав легкозаймисту рідину, облив нею вхідні двері квартири та підпалив. Злочин зафільмував на відео для звітності та втік. Всі особи, з якими спілкувався фігурант, були учасники єдиної ворожої схеми. А квартира, яку він підпалив та яку замовник обрав об'єктом злочинного посягання, належала родині військовослужбовця. Жодної винагороди зловмисник за скоєне не отримав. Поліцейські затримали його у процесуальному порядку.
Поліцейські затримали чоловіка за підозрою у замаху на пошкодження чужого майна шляхом підпалу. 25-річний житель Одеського району, виконуючи замовлення, отримане в одному з месенджерів від невстановленої наразі особи, підпалив вхідні двері квартири житлового будинку в Приморському районі Одеси, в якій мешкає родина військовослужбовця. На щастя, полум'я своєчасно помітили мешканці та загасили його. Ніхто з людей не постраждав. Поліцейські провели комплекс слідчо-розшукових заходів та протягом кількох годин встановили особу правопорушника, а наступного ранку затримали його в процесуальному порядку. Слідчі поліції повідомили фігуранту про підозру у закінченому замаху на умисне пошкодження чужого майна, вчиненому шляхом підпалу. Згідно з санкцією частини 2 статті 194 Кримінального кодексу України, йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 10 років. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави. Досудове розслідування триває, всі обставини злочину встановлюються.